Привіт, мій маленький друже! Рада вас бачити, шановні дорослі. А ми продовжуємо подорожувати країною прав дитини. Отож, пропоную, малята, часу не гаяти, а нашу подорож вирушати і права дитини далі вивчати. Розгляньте уважно картинку і скажіть, хто зображений на ній? Так, на ній зображені мама, тато, діти, бабуся та дідусь. Друзі, скажіть, а як усіх цих людей можна назвати одним словом? Молодці! Це сім'я. А давайте поміркуємо, а яким ще іншим словом їх можна назвати? Так, малята, їх можна ще назвати родиною. Діти, сім'я об'єднує найрідніших людей і складається із батьків та дітей. У сім'ї всі люблять один одного, піклуються одне про одного та допомагають один одному. Малята, запам'ятайте, кожна дитина має право на сім'ю. Малята, а вам подобається, коли до вас звертаються ласкаво? Впевнена, що так. Отож, давайте ми з вами повправляємося і скажемо, як звернемося до мами? Матусю, мамуню. А як ласкаво звернемося до тата? Татусю, таточку. А як покличемо лагідну бабусю? Бабуня, бабусенько. А як же ж звернемося лагідно до дідуся? Дідуню, дідусеньку. А як покличемо ласкаво брата? Братику, братоньку. Ну, а як звернемося лагідно до сестри? Сестричко, сестрице. Молодці, малята, запам'ятайте ці слова і називайте так лагідно бабусю, маму, дідуся, татка, братиків і сестричок. А тепер розгляньмо картинку і скажемо, чия ця річ. Бабуся має окуляри. Чиї окуляри?
Бабусині окуляри. Мама взуває туфлі. Чиї туфлі? Мамині туфлі. У тата є новий костюм. Чий костюм? Татів костюм. У дідуся є солом'яний капелюх. Чий капелюх? Дідусів капелюх. У сестрички нова лялька. Чия лялька? Сестричина лялька. Братик їде на велосипеді. Чий велосипед? Братів велосипед. Молодці, малята! Друзі, дівчинці Наталці потрібна наша допомога. Необхідно закінчити речення, називаючи члена сім'ї. А підказкою, кого саме потрібно назвати, з'являтиметься на картинці. Отож, будьте уважні. У зоопарк я піду з татом. У магазин я піду з мамою. На дитячий майданчик я піду з братом. На концерт я піду з сестрою. На прогулянку я піду з бабусею і дідусем. Ну що ж, малята, настав час познайомити вас із ще одним не менш важливим правом дитини – право на ім'я. Повторіть зі мною. Право на ім'я. У кожної людини є ім'я. Ім'я потрібне нам для того, щоб звернутися до когось, поспілкуватися, попросити про допомогу, дружити, допомагати одне одному. Кожне ім'я неповторне і прекрасне, але звучить по-своєму. Друзі, а тепер давайте промовимо своє ім'я кожен. Так, молодці. А давайте ще раз, але тепер чітко і голосно. Супер! Скільки ж вас багато! І в кожного дуже красиве ім'я. Малята, скажіть, будь ласка, як лагідно вас називають рідні?
Чудово, малята! Мені теж подобається, коли матуся мене називає доню, донечка. А тепер наша зустріч підходить до завершення. Настав час перевірити, наскільки ви запам'ятали те, що я вам говорила. Дайте відповіді на наступні запитання. Як називають найрідніших людей? Правильно, малята, сім'єю. Назвіть по іменах членів своєї сім'ї. Чудово! Які у них гарні імена! Хто пригадає і скаже, з якими правами дитини ми сьогодні з вами познайомилися? Так, це право дитини на сім'ю та право дитини на ім'я. Молодці, ви були уважні. А як ставляться до вас ваші рідні? А як ви допомагаєте бабусі чи дідусеві? Малята, пропоную вам намалювати свою сім'ю. Мені дуже цікаво дізнатися, велика вона чи маленька. А можливо, у вас є домашні улюбленці? Фото з вашими малюнками я чекатиму з нетерпінням. Шановні батьки, організуйте дітям цікавий вечір за переглядом сімейних фото. Попросіть назвати, хто зображений на фото, сказати, хто наймолодший, а хто найстарший, розповісти, хто чим полюбляє займатися. Це не лише розвиватиме мовлення у дітей, а й сприятиме формуванню правильних сімейних цінностей. Бережіть один одного, підтримуйте один одного та допомагайте один одному. Я рада, що ви сьогодні були зі мною. До нових зустрічей! Бувайте!